Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
У багатьох містах України були чути вибухи.
Третя світова війна ось-ось розпочнеться. Усі мають бути готові.
Росіяни здійснили масовану атаку по об'єктах критичної інфраструктури України.
Україна – це країна з багатою історією та культурною спадщиною, яка сягає тисячоліть. Вона розташована в серці Європи та славиться своїми мальовничими краєвидами, гостинними людьми та багатовіковими традиціями. Сьогодні ми живемо у часи великих випробувань та викликів, саме тому у цьому відео я хочу торкнутися основних проблем, з якими стикаються українці, та запропонувати кілька мотивуючих думок, які, сподіваюся, допоможуть вам знайти силу та натхнення для подолання цих труднощів. Перша і найбільша проблема для українського народу – це неадекватна політика росіян. Однією з найбільш неадекватних та засуджуваних аспектів російської політики є спроби знищення української національної ідентичності та культури. Це проявляється в таких діях, як заборона української мови, репресії проти українських активістів, руйнування культурних пам'яток та заперечення права України на існування як суверенної держави. Звірства, вчинені російськими військовими в Україні, мають жахливі наслідки для мирного населення і залишають глибокі шрами на суспільстві. Ці дії включають масові вбивства, катування, викрадення та інші грубі порушення прав людини, що призводять до величезних людських страждань і втрат. Багато людей охоплює страх, і це нормально. І попри цей страх люди об'єднуються та допомагають один одному, і саме ця взаємна підтримка стає джерелом надії та віри у краще майбутнє. Я сподіваюсь, що допомога міжнародних партнерів ставатиме тільки кращою та більшою, і ми всі разом створимо зразкове суспільство, де кожна проблема буде вирішуватися за столом переговорів, а не зброєю масового знищення. Проблема бідності є не новою, однак на даний момент вона стає дедалі актуальнішою. Багато молодих людей змушені боротися за виживання у світі, де економічна нерівність стає все більш вираженою. Очевидно, що економіка нашої держави значно постраждала внаслідок військових дій, однак чи справді все так погано? Від початку повномасштабного вторгнення Держстат не публікує даних щодо безробіття.
Дослідницька агенція InfoSapiens робить власні оцінки його рівня. Відповідно до них, у травні 2024 року рівень безробіття в Україні становив 15,3%, а проксіпоказник рівня бідності, тобто частка опитаних людей, що змушена економити на їжі, у травні 2024 року становив 17,4%. Попри безробіття в Україні, частка активних шукачів роботи зменшується. Так, наприклад, станом на 21 червня 2024 року частка створених резюме складала 70%, можливо, саме невизначеність щодо майбутнього української економіки стримує людей від пошуку нової роботи. Багато людей не хочуть ризикувати зміною роботи, не будучи впевненими в тому, що нова робота буде стабільною. Окрім того, багато українців були змушені покинути свої домівки та переїхати в інші регіони країни або за кордон. Це порушило їхні кар'єрні плани та змусило шукати нові можливості працевлаштування, не завжди за фахом. Змінились також пріоритети. Велика кількість людей почала зосереджувати свою увагу на безпеці своїх сімей та близьких, а не на пошуку нової роботи. Деякі змушені були брати на себе додаткові зобов'язання з догляду за дітьми або літніми людьми, що значно обмежувало їх час і можливості для пошуку роботи. З іншого боку, кількість вакансій поступово зростає. Так, наприклад, станом на червень 2024 року частка створених вакансій складала 90%. Збільшення цієї частки може мати як позитивні, так і негативні наслідки. До позитивних можна віднести те, що роботодавцям доведеться підвищувати заробітну плату та покращувати умови праці, оскільки вони будуть боротися за невеликий відсоток кваліфікованих працівників. З іншого боку, якщо зростання вакансій буде супроводжуватися нестачею кваліфікованих працівників, це може призвести до посилення невідповідності навичок на ринку праці. В подальшому, це може негативно вплинути на продуктивність та конкурентоспроможність української економіки. На додаток, зростання заробітної плати, яке може бути викликане конкуренцією за працівників, може призвести до зростання інфляції.
Говорячи про сферу безпеки та оборони, варто сказати, що видатки на оборону і правопорядок та безпеку скоротилися у квітні порівняно з березнем, але у річному вимірі зросли на декілька мільярдів гривень порівняно з квітнем 2023 року. Загалом, відсоткова ситуація, яка складається зараз, дуже схожа на ситуацію, яка була в грудні 2022 року. Експорт та імпорт залишаються ключовими факторами для української економіки під час війни. Відновлення та розвиток торгівлі є важливими умовами для стабілізації економіки, підтримки добробуту населення та довгострокового економічного зростання. До війни 75% зовнішнього українського товарообігу припадало на морські шляхи. З 24 лютого всі вони заблоковані. Проте це не стало вироком для орієнтованих на експорт компаній. Україна збільшує спроможності експорту товарів наземним шляхом та залучає річкові, аби далі торгувати з міжнародними партнерами, доки російські окупанти блокують море. По воді Україна експортує товари через три річкові шляхи на Дунаї – порт Ізмаїльський, Усть-Дунайський та Ренійський. Саме на ці шляхи припадають 30% українського експорту у воєнний час. Залізницею найбільше вантажів прямує до кордону Польщі, Словаччини та Угорщини. Вагонами переважно везуть чорні метали та зерно, які є основою українського експорту. Перешкоди виникають на західних кордонах. Потяги, які в Україні рухаються широкою ж колією 1520 мм, зустрічаються з вузькою європейською 1435 мм, тож міжкордонні перевезення потребують певних маніпуляцій. За словами операційного директора Укрзалізниці В'ячеслава Єрьоміна, товар перекладають з вагона у вагон або переставляють контейнери. Крім залізниці, український експорт перекинули на автомобільний транспорт. Найбільші проблеми з вантажівками виникають на кордонах, адже митна інфраструктура не може впоратися з нинішнім потоком. Черги на польському та румунському кордонах сягають 17 кілометрів, дещо менші – на словацькому. Ситуація може погіршитися, коли агроекспортери почнуть вивозити свою продукцію.
Прикордонна інфраструктура не дозволяє швидко оглядати транспортні засоби, немає сервісних зон, системи автоматичної фіксації черги, недостатньо працівників митних служб по обидва боки кордону. Щоб вирішити ці проблеми, необхідна оптимізація роботи прикордонних пунктів. На графіку можна побачити, що порівнюючи із січнем 2024 року, станом на квітень імпорт збільшився на 800 мільйонів, а експорт збільшився на 100 мільйонів. Росія продовжує атакувати українську енергоінфраструктуру. Комерційний експорт електроенергії з України відсутній уже декілька тижнів, однак оскільки Україна є частиною об'єднаної енергомережі, електроенергія може йти, наприклад, транзитом з Польщі до Румунії через українську територію. Експорт електроенергії був одним з важливих джерел валютних надходжень для України. Втрата цих доходів негативно впливає на українську економіку. Україна змушена імпортувати електроенергію з сусідніх країн, що робить її більш уразливою до коливань цін на енергоносії. На цьому графіку ви можете побачити позитивний та негативний чистий експорт. Позитивний чистий експорт означає, що країна експортує більше товарів і послуг, ніж імпортує. Негативний чистий експорт означає, що країна імпортує більше товарів і послуг, ніж експортує. Це вказує на торговий дефіцит. Інфляція – складне економічне явище, яке вимагає збалансованого підходу до управління, щоб мінімізувати її негативні наслідки та забезпечити стабільність економіки. Наслідки інфляції можуть бути різноманітними. Зниження купівельної спроможності грошей означає, що за ту саму суму грошей можна купити менше товарів або послуг. Це може призвести до зменшення реальних доходів, якщо заробітна плата не зростає відповідно до рівня інфляції. На графіку видно, що здебільшого зараз інфляція переважає у транспортному секторі. Офіційний обмінний курс гривні до долара зростав упродовж травня, перевищивши важливу психологічну відмітку у 40 гривень за долар. Розрив між офіційним та готівковим курсом залишається мінімальним. На початку травня Національний банк України запровадив найзначніший пакет послаблень валютних обмежень з початку вторгнення, що збільшило попит на іноземну валюту.
Можливо, саме ви із тих людей, які переймаються фінансовими питаннями. Можливо, ви кожного дня думаєте над тим, як забезпечити свою сім'ю та де знайти гідну роботу. Можливо, ви й далі мрієте про те, що рано чи пізно назбираєте гроші та подаруєте їх своїй мамі чи батьку, які зможуть назавжди забути про роботу та насолоджуватися своїм життям. Однак вам здається, що це лише мрії. Ви спостерігаєте за іншими людьми і складається враження, що всі занадто швидко вдосконалюються, а ви в той час від них відстаєте. В такі моменти найкраще відчувається почуття самотності, здається, ніби весь світ проти вас. Сучасний світ також приносить нові виклики, пов'язані з психологічним тиском та впливом соціальних медіа. Постійне порівняння себе з іншими, гонитва за ідеальним образом та страх пропустити щось важливе стають причинами стресу, тривоги та депресії. Але ми повинні пам'ятати, що кожен з нас унікальний і цінний сам по собі. Наші досягнення, навіть маленькі, мають величезне значення. Важливо навчитися любити себе, бути добрими до себе і приймати свої недоліки. Це дуже просто сказати, але дуже важко зробити. Однак пробуйте, адже вам і так нема чого втрачати. Я хочу звернутися до вас із словами мінімальної підтримки. Незважаючи на всі труднощі, які ми переживаємо, кожен з нас має силу змінювати себе на краще. Важливо пам'ятати, що ми не самотні у своїй боротьбі. Нас об'єднують спільні цінності, мрії та прагнення до кращого майбутнього. Не бійтеся мріяти та діяти. Пам'ятайте, що кожна маленька дія може мати великий вплив. Підтримуйте один одного, дбайте про своїх близьких і не забувайте про людяність. Сміливо йдіть вперед, і нехай ваше життя буде наповнене світлом та щастям. Я дякую вам за перегляд та сподіваюсь, що дане відео допомогло вам зрозуміти, що ви не один. Навіть якщо у вас немає справжніх друзів, на даний момент існує велика кількість безкоштовних психологів. Саме тому я прошу вас звертатися по допомогу і не соромитись, адже те, що вам потрібна допомога, не свідчить про те, що ви здались. Це говорить лише про те, що ви відмовляєтесь здаватись. Пишіть свої думки в коментарях, я радо поспілкуюсь з вами та постараюсь підтримати порадою.
Також пропонуйте нові теми для наступного відео, адже цей канал був створений для того, щоб ділитися своїми міркуваннями про все, що нас оточує. Бережіть себе, до нових зустрічей!